Привіт! До нас сьогодні завітав кіт Леопольд, і він хоче нам допомогти розібратися, що ж таке небезпечні речі для нашої малечі. У нас є дуже багато небезпечних речей. А що це за предмети і речі? Давай ми з тобою розглянемо. Це предмети, які можуть вколоти нас або порізати. До них належать ножиці, голки або цвяхи. Ці предмети дуже потрібні нам у побуті. Голкою ми можемо пришити гудзик, який відірвався, а ножицям, ножиці нам допоможуть щось відрізати. Цвяхи теж потрібні. За допомогою цвяхів ми можемо щось побудувати. Але користуватися цими предметами можуть тільки дорослі, тому що можна собі зашкодити. Щоб потім не плакати, ніколи не беріть ці предмети – цвяхи, ножиці, голки без дозволу дорослих. А ще є небезпека, яка ховається у запальничках та сірниках. Вони потрібні, щоб запалювати вогонь, на якому можна приготувати їжу. Ти можеш подумати, а що поганого у приготуванні їжі? Це добре і безпечно, але ні. Запалювати вогонь можуть тільки дорослі, бо необережне поводження з вогнем може призвести до біди, пожежі, і вогонь може знищити весь дім. А ще до пожежі можуть призвести розетки. Ти, мабуть, знаєш, що в них, в розетках, живе електричний струм. Ніколи не можна нічого в них вставляти. Електричний струм, який живе в розетках, потрібен, щоб люди могли щось приготувати або користуватися електричними приладами, таких як праскла або чайник електричний. До речі, з ними потрібно бути дуже обережними, щоб не обпіктися. Наступна ще в кожному домі є аптечка, де зберігаються ліки. Ліки призначає людині тільки лікар, тоді, коли людина захворіла, щоб допомогти їй пошвидше одужати. Але самостійно ліки приймати не можна і брати їх теж не можна, тому що вони можуть зашкодити. А здоровій людині ліки не потрібні. Ось ми і розібралися, які бувають небезпечні речі. А є безпечні речі – це Іграшки, ми можемо ними гратися, так? Є їх дуже багато. Ось наш кіт Леопольд допоміг нам розібратися, які речі є небезпечні для малечі. Давай пограємо в гру та допоможемо хлопчику та дівчинці розібратися, де речі безпечні і які ми можемо гратися, а якими речами ми гратися не можемо. Ось дівчинка в нас, вона може гратися кубиками, читати книжки, м'ячиком та гратися машинкою. А ось хлопчик, він дуже знає гарно, що ліки брати не можна. Не можна брати праску, сірники і ніж. Ось і ми з тобою і розібралися, які бувають безпечні речі, а які бувають небезпечні. Дякую тобі за увагу. До побачення. Бувай!